Вітаю вас, мої маленькі друзі. Сьогодні я вам прочитаю українську народну казку Вовча пісня. Вмощуйте зручненько. Вже готові слухати? Казочка починається. Жили собі дід та баба, були у них курочка рябенька, півник когутик, семеро овечок і песик Левонтович. От вовк і лисиця дізналися про це і змовилися. Підемо в село, поколядуємо, господарів повеличаємо, пісеньку заспіваємо, за пісеньку півника візьмемо. Так і зробили. Підійшли до хати і затягли. З гірки на гірку, солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець, курочка рябенька та півник когутик. Дід вийшов і каже та ж нема чого дати. А нам хоч півника, кажуть, вовки й лисиця. Довелося віддати півника. Сунули вони його в мішок та в ліс. Півника приховали і мерщій назад. Йдуть і співають. З гірки на гірку, солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець та курочка рябенька. Дід вийшов і каже Та ж нема чого дати. Нам хоч курочку. Віднесли вовки лисиця курочку в ліс, сховали, знов повертаються, знову під вікном співають. З гірки на гірку, солом'яний дворець, у діда, у баби семеро овець. Дід вийшов і каже, та ж нема чого дати. Нам хоч овечко. Нічого не вдієш, віддав дід овечку. Ходили вовки, лисиця, ходили, поки всіх овечок не забрали, і знову йдуть. З гірки на гірку, солом'яна хата, живуть там дід баба. Тут дід вийшов до них і каже Ну, гаразд, давайте мішок. А сам пішов і посадив у мішок песика Левантовича. Тільки лисиця й вовк прийшли в ліс, лисиця й каже. Відкривай мішка, подивимося, що там. Розв'язав вовк мішок, а собака звідти як вискочить, та на вовка, та на лисицю. Ой-ой, – кричить Лисиця. Візьми, песику, курочку, на тобі півника всіх бери, тільки мене не забирай. Відвів додому песик Левантович курочку, півника, йовечок. І зажили вони, як і раніше, дід та баба, а з ними курочка Рябенька, півник, Когутик та Песик Левантович, а вовки Лисиця більше до них не приходили і пісень своїх не співали. Дякую за увагу, малята, до зустрічі!